Видиш, що вона зробила. Верте! Що сіно під ноги? Верте! Верте! Так, всім вітання. Зробимо зараз заміри контрольних бичків. Вони вже місяць на стайні. Буде 21 числа, сьогодні у нас 15. І поміряємо. Знаю, цей мав 100, 173, коли зайшов на стайню, а цей 164. Зараз подивимося, що вони за місяць наклали. Дамо свині їсти. Свинці така пак, касочка така. На. Водичка. Так. 170 десь так. Тих, тих, тих. 168. Тобто 4 см за місяць він поклав. З такій маленькості. Чих-чих. Цей мав би більше покласти. Оцей гарніший. Але він був гарніший. Що є? Встань, встань. Встань. Встань, кажу, рівно. Добре. Ай, пусти мене все. А, ні, це я за ту. 100, 182 має. 182, тобто він поклав 9 см за місяць. А цей лише 4. Цей видно, що цей спить, наївся і спить, а цей ще носить, значить саме треба додати. Так, даємо їм. Так. Сіра не тряслася не спить. А такі по це червоному дві касці. А чорному тепер почав давати по три касці. В касці кілограм. Бачите, от, що ці місники хочуть як наскільки більше. Так, все. Сидимо, даю їм соломи на спідки.
Соломи, щоб вони мали вночі, що перебирати, бо вони не читали газету. Даже. Навіть. Малому самому менше, лише один черпачок даю. Так, що в нас збалансований корм? На мішалку даю кілограм солі. Далі. Даю, взяв таке БМВД їм від Мікс, зараз покажу. І це все мішаю. Надальше будемо переходити на соєву макуху і що до соєвої макухи край трошки того і солі. Цей гарний твердий мішок. Так видко по ньому, що він вже порівняв все це ще хоче рівнятися. Бички на стайні, грязні. Так, йдемо до коників. Слідуючий етап нашого пути. Штрайбан поломили. Я зробив під навіс. Цей на ланцюгу все одно вломили. Так що стоїть за ким так. Викидаємо, що зранку лишилося, бо зранку не було коли. І бігом це у культурію. І йду, вони на дворі. Буду їх пускати до стайні. Це ще нічого, а як дощ, це треба по дві тачці рано кидати, по дві тачці на вечір.
Опа, Соня, назад, куди ти заліз? Рік! Рік, Соня! Ну, рік, Соня! Місце! Рік, Соня! Що є, ви зараз бей? Я до кого говорю? На місце пішов, Гарта! О, Гарта! Поліна, куди ти залізла? О, назад. Соня тебе обіжає, да? Встань. Рядка зайшла. Фарта. Фарта! Куди тиснеш? Бачите, то і солома, і сіно. Все пам'ятно. Зараз ще до цього я кидаю вот соломи і все. І по ковшику цьому, по касі зараз покажу зерно. Так. Нема. Ну, я то зараз я приношу тут. Порожні не їдемо, беремо чуть соломи бикам, та коникам. Тючки набиті добре. Що, дівки?
Так, салами. На ніч на перекуску думав, що. Так, тут 3 літри, 2 вівса і черпак мелену. Одному йому заливаю воду, тим тепер немає коли бавитися. Одна. Ну, Поліна! Ось такий головастий овес. Є вже і трохи бо комбайни один був, другий, що є. Це отак, а це я йду браті віднесу. Знаєш, потім сіна даю їм трошки і все.
Так, це наша Петренка, 3 місяці, що вона не йшла, а тепер пішла. Порвалася. Це інвалідка відходить, вже відживає, вже більш-менш ходить. Вже до пацюка не буде, буде собі на плоску. Так, а ці монстри підросли трошки. Бабушка росте. Так, зараз зробимо заміри. Вставай! Їм 4,5 місяці. Так, Льоха, він є саме більший.
Кого?
Цей. Ну, так, тікай. Що? Що? А тих, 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 тих. Метр 04. Але чи по об'єм зможеш поміряти, чи ні? Я думаю, що вже десь по 100 кг вони мали би мати, плюс-мінус, таке 95, там 100. Так. 104 на 107 точно 100 кг, має вже по 110 десь. Треба перемножити. І це не досить файно. Я думаю, що менше буде. Так, чекай, чекай. Чекай, чекай. Так, два відра вже принесли. Так треба. Ще одну принести. Буде три і сюди ще за чотири. Так, у нас все чисто.
Так, привозимо сюди до стайні, щоб не носити в руках. Мішалку зараз. Зробили таку кормушку. Саморобну таку. Попробували на два боки, як воно буде. Є нюанси, це все зробили, але не можна. Вже пропилював все більше і більше дирку, що вони є. Тепер вроді би нічого. Бо лишив 2,5 см, то пропилив раз, то тепер десь буде, певно, коло 4 лишив. Десь 4 мішалці мало бути сюди. Коло 200 літрів. Що маленький трохи розмучу. Що?
Така кормушка, все з 25-ки. Дошки були, дошечки і таке зробили. Брали, ми купили одну таку маленьку і розміри з неї взяв. Оці тут. Тут все з неї. Секції розібрали дві. Чим мені вдобно було зробити, що можна зараз це все будемо чистити. Ще це свинка, пацюк пішов у калими. Розібрали, вони місяць по технології, ми їх пустили кнюрика, постояли, вроді би не перегучували і забрали. Оце привезена велика біла старизино і оця. Ця чистулька така, чимнулька, а ця лиш би щось ломила, лізла.